Металург з 25-річним стажем роботи, нині військовослужбовець з позивним «Грім». На війні працівник комбінату «Запоріжсталь» з початку повномасштабного вторгнення.
Ми з побратимами вже, ну, скажімо так, 25-го ми мобілізувалися, з 27 лютого ми вже були разом. І ось з 27 лютого по теперішній час ми, скажімо так, пліч-опліч, дружний колектив. Працюємо. Перше наше бойове хрещення було 11 березня вже. Тому у нас часу на підготовку було не дуже багато, тому що росіяни пхнули, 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 і треба їх було зупиняти.
Боєць на псевдо «Грім» з родини металургів, тому своє життя присвятив цій професії.
Я прийшов у 97-му році. Починав з гарячого цеху, потім працював у управлінні. У мене тато все життя пропрацював там, де я починав, тому вибор був однозначний.
Зараз підрозділ військового боронить Україну на Донецькому напрямку. Серед побратимів є і колеги.
Є декілька хлопців, так, які працювали на Запоріжсталі. І з різних там цехів, але спілкуємось.
З початку війни «Грім» з побратимами захищали Чернігівщину, звільняли Херсон. За сміливість та бойові досягнення є нагороди.
Це від Залужного за військову службу, це нагрудний знак. Ну, скажу так, це була наша вдала дуже операція. Це була Херсонщина і було знищено артустановку супротивника, причому з першого пострілу. Це нагорода, це за захист Криворіжжя.
Протягом війни підрозділу «Грома», як і іншим військовим, допомагає група «Метінвест».
Першу допомогу я отримав від рідного комбінату «Запоріжсталь». Як і всюди потрібна документація, без цього ніяк. Тому нам надали 3 ноутбука відразу, без питань. Потім була потреба, тому що іноді у військовій формі це робити занадто, потреба була у одязі, спецодязі. Нам надали і спецодяг, і спецвзуття. Потім знов виявилась потреба у оргтехніці. Ми теж її отримали.
На війні складно, зізнається чоловік, але не здаватися та йти далі допомагає віра та підтримка людей.
Одна бабуся побачила нас, обійняла. Ну, словами не передати відчуття. Синки, рідні, повертайтеся живими. Ну, відчуття не передати словами. Нам важко, нам дуже важко. Ми розуміємо, що вам важко теж. Але давайте разом наші зусилля з'єднаємо і здобудемо нашу велику перемогу.